Я починаючий блогер, і я завжди радію кожному лайку і кожному коментарю. Я починаючий блогер, і я боюсь хейту. Я починаючий блогер, і мої відео не залітають. І за цього я дуже засмучуюсь. Я починаючий блогер, і мої відео набирають двісті-триста переглядів. Я починаючий блогер, і до тисячі підписчиків мені не вистачає вісімсот дев'яносто вісім. Я починаючий блогер, і я вже не соромлюсь записувати розмовні відео. Я починаючий блогер, і я дуже щаслива, коли в мене з'являється новий підписчик. Я тоді скоренько біжу до свого коханого чоловіка і про це йому розповідаю. Я починаючий блогер, і я хочу, щоб люди мені довіряли і худли зі мною. Я починаючий блогер, і мене дуже підтримують і вірять в мене мої рідні і близькі люди. Навіть іноді більше, ніж я сама. Я вас люблю і дуже дякую за це. Я починаючий блогер, і якщо ти додивився до кінця, підписуйся. У мене дуже багато корисної і цікавої інформації про схуднення.